У кіностолиці світу Голлівуду перші мітинги з синьо-жовтими прапорами розпочались ще до повномасштабного вторгнення. Активісти української громади і друзі Мар'яна Бойко, Мишко Лаврись та Ірина Василькова передчували невідворотнє.
Ми е, відчували тоді, що треба привернути увагу громадськості, в першу чергу американців та інших людей, які проживають в Лос-Анджелесі. І е, ми вийшли на протест біля федеральної будівлі, яка називається Federal Building. І це був протест, де приблизно було сто людей.
Свій перший протест вони провели шостого лютого минулого року. Цей день і став точкою відліку існування організації.
В корені слова «надія» стоїть дія. І ми обрали діяти, йти на випередження, закликати світ вступитися на захист України, звертатися до уряду, закликати громади долучатися з українськими прапорами, з гаслами «Ukraine is free, will always be», «Вільна, сильна Україна, неподільна і єдина».
Після російського вторгнення двадцять четвертого лютого до активістів приєднались люди, які досі не були активними. Почали приходити чимало пересічних американців.
Ми цілу ніч не спали. За цю ніч ми створили е, подію у Фейсбуці, і вже о десятій ранку ми вийшли з колонкою і з мікрофоном до федеральної будівлі, біля якої зібралася надзвичайно велика кількість людей та репортерів. Навколо всі плакали, всі були розгублені, всі були на телефонах. Видно було, що люди дзвонили до своїх рідних та близьких.
З того часу трійка разом з однодумцями почала організовувати протести кожного тижня у всесвітньо відомих районах Лос-Анджелеса – Голлівуд, Санта-Моніка, Беверлі-Гіллз. Почав зароджуватись потужний рух.
Була величезна підтримка інтернаціональних громад, таких як литовці, грузини. Також вийшли білоруси, іранці. Серед нас були французи і поляки. Автівки проїжджали, гучно вітаючи нас із клаксонами.
Це було дуже потужно, і я пригадую, що в мене мурашки по тілу йшли від, від побаченого. Люди на протестах розуміють один одного без слів, просто поглядом. І всі розділяють один біль.
Активістами зацікавилася американська преса і стрімінг-сервіси, офіси яких базуються у Лос-Анджелесі.
Вони відразу почали зв'язуватися з нами ще з людьми, які були з самого початку в нашій організації. І абсолютно всі великі національні медіа Сполучених Штатів почали нам дзвонити просто двадцять чотири години на добу. Для них не було часу, коли для них не був прийнятний дзвінок.
Слава Україні!
Коли американці почали звикати до подій в Україні, активісти фундації Stand With Ukraine Foundation зайнялися культурною дипломатією, аби повернути увагу до подій на історичній батьківщині.
В рамках програм культурної дипломатії ми здійснюємо проекти, які привертають увагу ем, і тримають фокус на проблемі України через такі події, як фестивалі, кінопокази, мистецькі виставки. Це є надзвичайно потужний інструмент м'якої сили.
Наприклад, на Голлівудському бульварі фундація влаштувала масштабний танцювальний флешмоб під «Ой у лузі червона калина».
Цей флешмоб, він набагато більше охопив аудиторію американців, які проживають тут. Ми зрозуміли, що зацікавленість до України, вона спадає. І потрібно було придумувати цікаві, креативні способи, аби люди продовжували говорити про Україну. Тобто сумувати вони вже не хотіли, але танцювати вони хотіли, співати вони хотіли. Таким чином ми, по-перше, популяризували українську культуру, український танець, українську пісню, ті самі рухи, ті самі жовті футболки, в яких ми танцювали, повторили в е, балтійських країнах, повторили в Франції, в Польщі, в Німеччині, в Албанії, навіть в Аргентині. Тобто він розлетівся по всьому світу.
Оскільки у Лос-Анджелесі живе багато голлівудських зірок, фундація Stand With Ukraine почала звертатись до людей кіноіндустрії.
Ми е, писали дуже багато звернень, шукали контакти в різних продакшн-студіях, таких як, як Warner Brothers, Paramount, Disney, е, будь-яких людей, які чи мають знайомства, чи працюють там, е, які могли би нас контактувати з якимись знаменитостями.
І деякі зірки відгукувались.
Our prayers are with you all.
Ми молимося за вас. Слава Україні!
God bless. God bless. Stay strong.
Ми мали можливість спілкуватися із відомими кінокритиками і режисерами, які дуже зацікавлені підтримкою, розбудовою країни.
Фонд – це є як неоплачувана повноцінна робота.
Фундація об'єднала не лише українську громаду Лос-Анджелеса, а й інші діаспори міста.
З нами тут в Лос-Анджелесі, з українською громадою залишається, залишаються литовці, естонці, латвійці, тобто балтійські країни, грузини, поляки.
Мар'яна, Ірина та Михайло стали кістяком фундації, але до них протягом року доєднались десятки активних членів та сотні волонтерів. Окрім збору коштів та культурної дипломатії, активісти також працюють з політиками.
Ми почали шукати контакти, як можна вийти на тих чи інших представників з американського конгресу, чи це представники Нижньої палати, чи це представники палати Сенату. Відповідно, нас запросили бути присутніми під час прийняття закону, який виносив нові санкції проти Росії Сполученими Штатами. І це безпосередньо був історичний момент, оскільки такого раніше не було, що запрошували представників української громади бути присутніми під час самого голосування.
Також заснували центр збору гуманітарної, медичної та іншої допомоги Україні. Волонтери кажуть, хоча після року невпинної роботи втомлені, зупинятись не збираються.
І ти знову береш цей подих на повні груди, налаштовуєшся на високу вібрацію перемоги і йдеш вперед. Ми її здобуваємо щодня, кожен своїм талантом.
В плані мотивації мені особисто це питання навіть ніколи не стояло, оскільки моїх два дідусі, вони безпосередньо постраждали від дії злочинної радянської влади. На одного з моїх дідусів було сфабриковано кримінальну справу, його відправили в Сибір на десять років.
Це надзвичайно важко, це надзвичайно багато часу забирає, але це є наш вибір, і ми хочемо допомагати Україні, і ми віримо, що, особисто я вірю, що допомога іммігрантів українських, допомога українців за кордоном, не лише в Сполучених Штатах, але й по всьому світу, поміняла хід подій під час повномасштабного вторгнення. Я впевнена у цьому.
За рік діяльності активісти фундації Stand With Ukraine Foundation зібрали і передали в Україну допомоги на майже три мільйона доларів. Христина та Богдан Шевченки з Лос-Анджелеса для «Голосу Америки».